Розберемо з вами сьогодні слово gerne, навіщо воно використовується, а також помилку, яка дуже часто зустрічається у учнів, у українців, які намагаються вивчити данську. Тож, слово gerne у нас дуже часто використовується, наприклад, у виразі «я хочу». Я vil gerne, наприклад, я vil gerne lære dansk, да, я хочу вивчити данську, я хочу щось зробити. Тож, ну от що таке gerne? Дослівно воно не перекладається, однак ми можемо дивитись у данський словник. Я це зараз вже зробив. Якщо подивитись у данський словник, то там у нас пишеться, що це слово може використовуватися разом зі словом vil – хочу, щоб зробити наше побажання більш стверджувальним або вічливим. Так це і розуміємо. Я vil – це я хочу, я vil gerne – це я хочу, однак більш вічливо або стверджувально. Мені різні варіанти пропонували учні на заняттях, там, наприклад, я б хотів щось зробити. Ну, можна тут про це думати, однак насправді у використанні різниця не дуже велика буде. Можна казати я vil lære dansk або я vil gerne lære dansk. Тож і те, і те буде означати я хочу вивчити данську, насправді. Однак, яка є часта помилка? Ну, припустимо, ви вже звикли використовувати вираз я vil gerne, насправді з цим gerne використовуватись буде все ж таки на практиці частіше. Тож, ви звикли так робити, хочете зробити суперечне речення. Я не хочу вчити данську. Нібито треба додати слово ikke. Не виходить я vil ikke gerne lære dansk. Це у нас, відповідно, виходить я не хочу вчити данську. Ми просто до нашого виразу додаємо слово ikke. Тут виходить проблема, тому що, ну, як я вам тільки що пояснив, gerne у нас робить наше побажання більш вічливим або стверджувальним. Слово ikke не робить наше речення суперечним. Як ми одночасно можемо робити речення стверджувальним та суперечним? Тож, якщо ви хочете робити суперечне речення, я не хочу, єдиний варіант, який у вас є, це jeg vil ikke lære dansk, наприклад. Да? Тож ваше ikke буде вставати замість gerne, а не разом з ним в одному реченні.